Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу дати свідчення на камеру про зцілення мого сина. В нього в дошкільному віці появилася грижа, пахова грижа. То, е, ну, ми молилися, цілою сім'єю молилися за те, щоб та грижа пропала, щоб воно загоїлося. Проконсультувалися з лікарями, але вони сказали, що альтернативи ніякої немає. Операцію треба робити і більше нічого не можна зробити. І от дитина вже пішла в перший клас, фізкультура, в школі бігають, б'ються дітки. Ну, а моя дитина з грижею, і я постійно переживаю за то. Грижа вже починала вилізати, пахова грижа, така велика, як от мій кулак. Якщо його взяти, обмалювати той кулак по овалу, то така буде велика грижа. Пахова. В такої малесенької дитини перший, перший клас, от сім, шість років, і, і ота грижа, і то вже через штанці видно було ту грижу. Рішилися ми з чоловіком на операцію. Оформила дитину, лягла в лікарню, оформила всі документи, які потрібно було для того, щоб його прооперувати. Лягли ми в лікарню, планова операція. Вночі в дитини появилася температура. Цілком здоровий був, але появилася температура, посходилися лікарі, анестезіолог прийшов, каже, оперувати в такому стані дитину не можна. Відправила нас додому. Через два тижні збираємося ми знову в лікарню лягати. Знову дитина захворіла. Знову, знову вже оперувати не можна, далі чекаємо ще два тижні. І так, скільки ми то відкладали, скільки ми збиралися йти до лікарні, лягати на операцію, завжди щось нам заважало, завжди щось з Юрчиком траплялося таке, що оперувати його не можна було. Потім зустрів чоловік свою знайому, яка постійно ходить до церкви, постійно молиться, і вона каже йому: у вас така проблема, а чому ж не відведете свою дитину до отця Олега? І сказала, що отець Олег, тоді ще отець Олег правив службу в капличці за роддомом на Пушкіна, Чорновола вулиця зараз. Ми відвели туди дитину, походила з ним буквально тиждень, отець молився над ним, і постійно я так спостерігала, отець молиться, він такий маленький, і посміхається, так гарно, мило посміхається і молиться. Потім в мене мама в селі старенька, треба їхати до мами. Канікули почалися, в хаті жара, шостий поверх, південна сторона, ми тут не можемо, жарко, мусимо тікати в село з дитиною. Тікаю я з ним в село, а я не працювала. Їдемо в село, в селі до двох тижнів гриша наша пропала. Загоїлася. І я вже чоловікові звідти телефоную, що чудо сталося. Чудо! В нашій сім'ї чудо, дитина наша оздоровлена. За молитвами отця Олега, з Божою поміччю, та грижа загоїлася по нині день. Дитина здорова.